Друга частина розпаковки. Поговоримо про два шампуні, які я обрала в квітневому каталозі. Перш за все, я закупилася чорним тмином, тому що він мені ну дуже зараз подобається і по текстурі, і по властивостях очищувати шкіру, і по аромату я до нього звикла. От знову ж таки, цепляю тему ароматів, для мене чомусь вони зараз важливі. Він у нас буде поки що запакований, заклеєний, стояти, чекати своєї, свого часу. От, а цей ми відкриємо з вами шампунь. Я його планую використовувати для Варвари, тому що ми використовували його в тестері, і результат мене дуже потішив на її кучеряве волосся, відповідно, воно пористе. Цей шампунь підійшов ідеально. Він має густу, дуже густу текстуру, білу, і аромат також такий м- з кислинкою, фруктовий, фруктово-кислинка, така дуже приємний, дуже-дуже. Це шампунь кератин, кератинова терапія. Спрей для волосся з цієї серії мені не зайшов, тому що мало, незрозуміло, на мою густоту, на мою пачку, для мене його потрібно там багато. І його текстура мені ледве відчувалася на волосі. А от шампунь на Варвариному волосі, супер. Я також обов'язково протестую. І тепер перейдемо до розділу домашнього. <laughs> Це я доповнила очищення на кухню. У нас є такий засіб, він стоїть у нас, до речі, в туалеті, і він мені також практичний в цьому плані. Інколи я ним чищу, інколи гелем для туалета. От, і взяла новенький футлярчик, флакончик, баночку, як його назвати, <laughs> на кухню, для того, щоб чистити мойку, там, плитку і все-все-все. Зручно те, що він дійсно робиться блакитний від контакту з водою, і зручно там побачити, де тобі ще його треба підчистити. Мені подобається. І тим паче виготовлено в Україні. Супер. І на нього ціна там зараз в квітні просто вражаюча. Плямовивідник. У нас зараз Анюта займається вже там дванадцять років на носі, вже більш втягується в те, щоб самостійно доглядати за своїм одягом. От для неї в допомогу буде цей плямовивідник, буду її вчити користуватися всіма цими засобами. Потім гель, не гель, крем. Крем для чищення металевих поверхонь, поліроль такий, але, ну, що я замітила, я подивилася, він не має взагалі ніяких часточок. От він прям такий крем-кремовий. <laughs> Крем-кремовий, так? Побачимо, я його ще не випробовувала, побачимо. По аромату аромату немає. От просто немає. Взагалі. Е, Як використовувати, уяви не маю. Я так розумію, нанести, зачекати якийсь час, полірувати. Руки, тряпку в руки і пішла. Потім е, засіб для прибирання, для миття підлоги. Я такими засобами і взуття мию, і е, двері, і, коротше, все-все-все, що, тому що вони, ну, безпечні, ці засоби, вони підходять для ламінату, для чутливих поверхонь. От це для мене прям те, що треба. І е, вперше, до речі, беру саме цей засіб. Раніше я брала з цієї серії, там де такими червоними буковками написано. Е, наскільки я чула, що він не настільки сильний. От мені ще по запаху важливо, знову ж таки, <laughs> бо той мені трішки хімозний. Тут також відчувається аромат хімії, але він не виїдає очі. Так що мені це вже подобається. Запускати все до такого стану, що його там прям вже немає сенсу чистити, я зараз до такого не запускаю, регулярно все мию, прибираю. Ну, окрім сковорідок. У мене є такі сковорідки, що їх просто тупо треба викидати і не паритись. От, от якось так. Все, так, все. Далі тестери. Це там були тональні засоби, я їх вже спакувала в коробочку. І ще цілий пакет ось таких пробних зразків. Зазвичай я їх роздаю по своїх друзях, знайомих, по клієнтах, які купують в мене товари на сайті Шафа. От для них обов'язково відправляю тестери і таким чином розповсюджую продукцію. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, переходьте до мого інстаграму, ютуба, отримуйте знижку від мене на товари компанії Фармасі. З вами була Діана. Бажаю нам всім мирного неба.